Організації Європейської.
Всіх, стоп, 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 всіх наших людей, всіх своїх, і розтягується аж туди. Сьогодні молоді регіони Львівщини вітали президента. Підтримують молоді регіони Львівщини повністю всі ініціативи соціальні, які зараз президент пропагує. І ця молода команда готова реалізовувати ті всі ідеї, втілювати життя, щоб вони реалізовувалися, щоб для України було постійно, Україна розвивалася, досягала нових результатів. Прикладом такого європейського спрямування типу є те, що сьогодні відбулося урочисте відкриття терміналу нового до Євро двадцять дванадцять. І взагалі за ті два роки президентства, які зараз є, досягнуто багато результатів. І ми, як молодь, як молодь ініціативна, молодь Львівщини, будемо ініціювати і реалізовувати ті програми, ті проекти, які дадуть змогу покращити життя кожному громадянину України. І тут на місцях будемо реалізовувати ті всі ініціативи і допомагати, щоб нашою країною могли гордитися.